Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу продемонструвати літні пляжні забави для дітей, тобто який такий мінімалістичний набір іграшок можна взяти з собою на пляж для того, щоб розважити дитину. Звичайно, це можуть бути ось такі комплекти, спеціально призначені для ігор в пісочку, або можна гальку нагрібати, якщо ви збираєтесь на пляж де камінчики. Відповідно, це відерко, грабельки, лопатка і такий грузовичок, куди можна теж нагрібати пісок або камінчики. Далі це можуть бути мильні бульбашки. Вони є різних видів, в окремому відео я вже демонструвала, як їх вибрати і що можна такі класичні варіанти обирати, а можна урізноманітнювати цю гру і підбирати ну, дуже такі унікальні і незвичні варіанти мильних бульбашок. Далі це, звичайно, можуть бути рухливі подвижні ігри, де використовується м'ячик. М'ячик якось такий невеличкий, класно підходить для малюків, він легенький, зручно кидати ручками, ловити або буцати ніжкою. Це можуть бути м'ячики, які призначені спеціально для ігор у воді. Окрім того, можна взяти з собою на пляж водні пістолети, і теж гра буде дуже веселою, принесе багато приємних емоцій. Окрім забавок, варто ще й подбати про безпеку, якщо це ігри на воді, або якщо просто дитина купається, то відповідно безпековому питанню варто приділити дуже велику увагу. Що ж можна з собою взяти на пляж, саме щоб було безпечно купатися? Це можуть бути або ось такі жилети, або можуть бути нарукавники, типу ось такого виду. Вони є різні в залежності від віку дитини. Можуть бути такі надувні круги із веселими зображеннями, що буде <laughs> ще більше бавити вашого малюка і буде з'являтися, звичайно ж, посмішка, коли ви будете цей весь набір брати з собою в дорогу, якщо ви кудись збираєтеся на пляж купатися. Тобто, насправді, якщо ви їдете покупатися або просто відпочити на пляжі, то окрім того, що варто взяти з собою там одяг, перекус і ну, такі іменно саме практичні речі, окрему увагу треба приділити і безпеці, і тому, чим дитина буде бавитись. Ще, до речі, теж можна і лієчки взяти, про них теж часто я говорила, коли, наприклад, дитина або в ванні купається, або е, дитина любить з мамою поливати вазони в квартирі, то лієчки дуже класна річ, бюджетна і надзвичайно така функціональна, часто буде використована. На пляжі теж дуже класно вона буде підходити для саме таких водних забав, для водних ігор. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисне, цікаве, актуальне. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, що ви берете з собою на пляж, які іграшки ваш малюк обожнює у воді або на, сидячи на пляжі, любить бавитися ними. Це все буде цікаво почитати як підписникам, так і мені. І веселих вам пляжних занять, пляжних ігор та до нових зустрічей!